Щоб знайти похідну суми, ми повинні знайти похідну окремо від кожного доданку. Розглянемо конкретно на прикладах. Нехай у нас є функція вигляду y дорівнює х у сьомій плюс х у четвертій плюс х і плюс 4. Знаходимо похідну окремо від кожного доданку. Маємо y' дорівнює похідна від першого доданку, це буде 7х в шостій. Додати похідна від другого доданку 4х в третій. Похідна від першого доданку від третього це похідна від х одиничка, і похідна від 4 це буде 0. Тобто наша відповідь буде 7х у шостому додати 4х в третьому і додати одиничку. Підключимо сюди іще формулу наслідок із похідної добутку. С помножить на u похідна дорівнює. Тобто, якщо у нас стоїть число перед якоюсь функцією, ми це число переписуємо, а знаходимо похідну від даної функції. Розглянемо приклад. Нехай це був перший, а це буде другий приклад. Y дорівнює 5х куб плюс 4х квадрат плюс 9х плюс 3. Маємо y' дорівнює. Число перед функцією 5 ми переписуємо і знаходимо похідну від х куб. Це буде 3х квадрат. Додати число 4 ми переписуємо. Похідна від х квадрат 2х. Додати число 9 переписуємо, похідна від х – це одиничка. Ну, а похідна просто від числа, яке не стоїть перед якою функцією, це буде 0. Перемножаємо 3 на 5 – 15 х в квадраті. Додати 2 на 4 – 8х і додати 9. Це і буде нашою відповіддю. Розглянемо наступний приклад. Y дорівнює 5 синус х плюс 4 на e в степені х. Тобто я беру будь-які значення із таблички похідних. Знову 5 я переписую. Похідна синуса – це косинус х. Додати число 4 я переписую, а похідна від e в степені х буде ця совокупність. Це і є наша відповідь. Наступне завдання. Y дорівнює 6 в степені х. Додати 3 помножить на логарифм натуральний х. Знаходимо похідну. Y' дорівнює. Це у нас показникова функція. Її похідна буде 6 в степені х помножить на логарифм натуральний 6. Додати 3 помножити, а похідна логарифму натурального х дорівнює 1 поділити на х. І це дорівнює 6 в степені х помножить на логарифм натуральний 6, додати 3 помножить на 1, це буде 3, поділити на х. Це і є наша відповідь. І останнє завдання. Y дорівнює 4 корінь квадратний з х додати логарифм х за основою 8. Знаходимо похідну. Четвірку переписуємо, а похідна від х одиниця поділити на 2 точно таких кореня. Додати похідна логарифмічної функції. Одиничка поділити на х і помножить логарифм натуральний 8, бо основа у нас дорівнює 8. Тепер дивимось, 4 і 2 ми можемо скоротити, тобто в чисельнику в нас буде 2, а в знаменнику корінь квадратний з х. А другий доданок переписуємо, бо ми тут нічого не можемо зробити. Це і є наша відповідь.